Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке токсична поведінка і як її розпізнати, що з нею робити. Отже, що ж таке токсична поведінка? Це така поведінка, яка руйнує, вона виснажує або негативно впливає на оточуючих, на їх психоемоційний стан. Люди, які поводяться токсично, вони можуть робити це усвідомлено, але частіше вони самі не знають про це, вони не усвідомлюють. І основні види токсичної поведінки. Ну, по-перше, це маніпуляція. Людина використовує вас у своїх власних інтересах, граючи на ваших почуттях і страхах. По-друге, це газлайтинг. Вам нав'язують думку, що ви неадекватно сприймаєте реальність. Моя реальність краща, ніж ваша. По-третє, пасивна агресія. Сарказм, ігнорування, якісь випадкові провокації. По-четверте, це знецінення. Ваші успіхи чи емоції не визначаються якимись важливими і значущими. По-п'яте, емоційний шантаж. Наприклад, якщо ти мене любиш, ти зробиш це так, як я хочу, і коли я хочу. Як протистояти токсичності? По-перше, встановіть кордони. Чітко позначте, що для вас неприйнятно. По-друге, ніколи в житті не виправдовуйтесь. Це улюблене підґрунтя для маніпуляторів. По-третє, навчіться говорити «ні». Іноді це найкраще рішення – рішуче сказати «ні». По-четверте, дистанціюйтеся. Якщо людина продовжує поводити себе токсично, обмежте з нею будь-яке спілкування. І наостанок пам'ятайте, турбота про себе – це не егоїзм, а це необхідність. Ви не зобов'язані терпіти токсичну поведінку. Ваші емоції та ваш стан важливі. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібним і як ви справлялися з цим. До зустрічі!